Попереду знову зима, і українці вже знають, що це може означати не лише мороз, а й відключення світла, тепла чи води. Ми вирішили запитати, як готуються містяни до зими і до можливих непередбачуваних ситуацій. Купують теплий одяг, генератори чи просто вірять у ЗСУ.
Ми взагалі придбали собі маленьку електростанцію зарядну таку, то що було дуже сильне відключення. І також ми купили павербанк ще, і через те, що, наскільки я пам'ятаю, тоді було дуже багато відключень. От.
Так, ми самі взагалі з Харківщини, то ми вже давно підготовлені ще саме перший рік вторгнення до зимового періоду і до любих надзвичайних ситуацій. У нас є все, і генератори, і є і буржуйки, і повербанки, все є.
Води?
Складніше бути в режимі війни. Оце саме основне, що нам зараз перешкоджає нормально жити.
Пауербанки два, лампа, фонарик, який заряджається. Та все, мабуть.
Маю генератор.
Маєте генератор? Того року купили чи?
Та, маю. Та ні, вже ще на початку повномасштабного вторгнення то власне, купили генератор.
То ви вже готові?
Та, на жаль, такі маємо умови, що треба готуватися.
Та ми вже давно готові, бо то вже не перша зима, альтернативні джерела енергії, акумулятори, вже запас є. Так що ми готові до будь-яких відключень електроенергії. Та найскладніше не втратити віри зараз в те, що мир настане в Україні і буде якась перемога.
Ну, ми підготувалися в попередніх роках і додатково тільки дітей до цього готуємо, бо діти підросли, можуть по-інакшому ставитися. Кажемо, що треба заощаджувати електроенергію, що треба заздалегідь там, я не знаю, готувати уроки чи підготувати, там, помитися, ну, от так от. Ну, такі звичайні побутові речі. Ну і так само сподіваємося, що це все швидко закінчиться і ми не будемо мусити про такі речі дбати.
Я за то не думаю.
Не думаєте, ви готові?
Що? Ну, що має бути, то буде. Я від того.
Можливо, якісь павербанки чи генератори маєте?
Ні, нічого немає.
Ні, нічого.
Ні, нічого немає.
Почнемо з того, що ми в Києві проживаємо. Ну, як ти готуєшся? Ну, тут є два варіанти. Або ти їдеш до батьків кудись, де буде, в принципі, генератор, і там вже можна придумати щось з теплом і світлом. Або ти використовуєш EcoFlow, чим, в принципі, ми збираємося займатися. Там подивимось.
Угу. Він у вас є, чи плануєте придбати?
От. Ну, я ще минулого року його придбав, то він є. Взяв великий. З приводу, ну, у нас просто все на електриці в квартирі. Вот, тому з приводу тепла, я думаю, проблем великих не буде, тому що живемо просто в ЖК новому. Там гарна теплоізоляція, не знаю.
Добре.
У своєму частному будинку маю все для того. Я приготувався вже давно.
А що ви приготували?
Маю цей Завожу на що світла? Маю кухню на дрова, що газу не буде. Так що я старий чоловік вже <laughs> на пенсії, готовий я до зими. Ні, я страху не маю. Що буде, то буде. Ну, страх то існує. Бо людина кожна боїться, має страх. Ну, якось привик до того страху вже. Бринець, <laughs> навіть не звертаю уваги.
Ось такі думки містян. Свої ж залишайте у коментарях під цим відео.